Друзі, доброго раночку, міцного здоров'я, всього найкращого і нехай вам щастить, і мирного неба. Я зараз хочу вам показати, показувала вже декілька разів, та ще хочу вам показати. Це я вчора присипала шишками нарциси. Це така краса неймовірна. Я хочу вам сказати, люди добрі, висаджуйте квіти, висаджуйте багато квітів. Подивіться, яка краса. Я трохи не встигаю зробити тут, ну, так, як це собі бачу. І хотіла зробити фонтан, ну, ще не прийшов час. По кругу розсадила по колу їх. Шкода, що вони вже отквітають. Дуже шкода, треба чекати.